Вийшов я за водою, тому що ми так кави понапивалися, що ж цілу пляшку води стратили майже. Ну, не тільки на каву. Вийшов на вулицю, на вулиці сонце, жара, пташки співають. Ну, зараз десь градусів п'ятнадцять точно. Може, дівчата вийдуть зараз гуляти, побачимо. Все, виїхали ми з Каролінкою на вулицю гуляти. Нарешті потепліло і можна взяти ровер. Коротше, з санок пересіли зразу на ровер. Калюжу, та можеш по калюжі їхати, ти ж на ровері. Ти ж любиш калюжі. Обережно, вже відвикла від тих. Оп! Аварія. Бачу, вона за зиму вже підросла засильно. І це сидіння їй замаленьке, але воно можна поміняти на більше, тому що ровер розрахований до п'ять-шість років. Вона ще мінімум два роки буде на ньому їздити. Ну або вставити педальки, тому що зачіпається за задні колесика. Я навіть не встигаю за нею бігти. Вчу доцю тепер їздити як на ровері, на педальки натискати. О, тепер навчилася. Бо вона ніяк не хотіла крутити, а зараз, бачу, трошки крутить. Тільки треба вважати, бо вона деколи включає і задню передачу, щоб не злетіла з горки. Молодець. Класно. Все-таки доця вговорила мене піти в магазин і купити їй слайм. Ну, той слайм взагалі на пару днів, тому що вона його трошки зараз трошки побавиться, він весь припаде пилюку і потім він якось чи осідає, чи не знаю, чи з нього виходить ця рідина, він стає потім непридатний, викидаємо і купляємо новий. Хочу показати, як вона під гору їде. Ого, і той слайм не відпустить. Я їй казав, давай педальки відкручу, так легше буде. Вона ні. Зато на педальках трохи проїхалася. Що, змучилася? Я бачу, що ти вже змучилася. Вже аж захекалася. Ну нічого, ще трошки лишилося. І зараз будемо ліпити щось зі слайму.
Я змусила.
Змучилася. Добре. Йдемо додому тоді? Покажемо мамі, що ми купили. Вертаємося ми додому не тільки зі слаймом, а ще й купили по дорозі ось таку от парасольку. Ну, Кароліна не могла як не пройти два магазини. Зараз мама буде щаслива.
Мамо. О.
Мам. Мама каже, зараз від... закриє вікно, щоб не було протягу, і відкриє.
Мамо.
Ну, Кароліні все рівно.
Мамо. Мамо.
Доця заскучилася за мамою.
Мамо.
Ви вже нагулялися?
Та, нагулялися, пройшли всі магазинчики.
Я не хочу ходити. Я хочу ходити.
Змучились ходити?
Тато мене уже.
Ну так. Взагалі то тато змучився ходити, ти ж їздила на ровері.
Я купила все, я купила на.
Вона ділиться з тобою. Вона каже, що парасольку ми купили для мами, а Каролінки слайм.
Так. Але я бачу, що то е, заводська упаковка вже була розкрита.
Не знаю.
<laughs> Була, але я їй казав, що то не можна їсти.
На.
<laughs> Сказав, що то просто іграшка з желейками. Доця лягла вже спати, а ми приготували собі кавусю і ще дещо купили смаколики до кави. Ммм, чотири різних смаки. Думаєш, стоять? Чотири? Так. Ні. Треба кавою підперти. Оп. О, я так зрозумів, що ти хочеш якусь фотку в інстаграм. Ого! Каролінка отримала нові посилочки. Ура! Зараз будемо відкривати. Що ж нам там прийшло? Так, перша посилочка в нас.
О, тобі це.
Так, витягуй з кульочка, давай, давай.
Я хочу щось купила.
О, а ну. Відкривай, відкривай. Так, наклеєчка.
Клей.
Та ти правильно відкривала. Угу, то треба було так. Є. Все, наклеєчку відклеїли. І дивимося, що ж там є в нас. Треба їй допомогти, бо воно там ще всередині приклеєне.
Так, кульку.
О, кульок порвала.
Ну, діставай, що там всередині.
Ну та діставай, то вже всім цікаво. Давай тоді я буду діставати. Все, тато з мамою розірвали.
Давай другу. Давай, давай наступний.
Опа! Наступний, та чекай, ми ще це не показали. Дивися, мама тобі замовила такі лосінки чорні з
Та ні, хочу це, давай я відкрию це.
О, це якраз таке, як я хотіла.
кишенькою від... Е, що це є? А, Zara. Zara Baby. Давай. О, рвем. Є.
На, ми тобі розпакували.
Бери, діставай, що там є в другому пакетику.
Що там є?
Ага, а тут щось рожевеньке.
Кароліна, це все одяг, що перше, що друге. Ну, це для тебе.
Та для неї, для неї той одяг.
Ні, не буду.
<laughs> Не можна відкрити, то воно нормально відкривається.
Дивись, дуже просто.
І так, кульочок.
Хоп, і це теж лосінки, так?
Давай будемо гратися.
Отакі рожевенькі. А вони, дивися, в таку кульку. А ці вже по сорок злотих теж Zara. Що це є? Ну, що таку відкритку прислали. Ви найкраща мама і у вас чудовий малюк.
На.
А хто би казав, що не чудовий малюк? Найкращий. Приклей татові наклеєчку. Все, приклеїли.
Покажи мені.
Гарна відкритка. То тобі цьоця прислала таку відкритку. І щоб ти гарно носила ті
Це дев'яносто восьмий і це дев'яносто восьмий.
легінси. Всі її розміри.
Так, просто зараз поміряємо.
Якщо вона дасть поміряти, то ж, то ж не факт, що вона дасть поміряти, бо вона задуже активно.
Та ні, я хочу так поміряти.
<laughs> Сальто робить.
Я оці от чорні шукала дуже довго. Я хотіла от іменно такі, та.
І нарешті знайшла. Клас! До нас ще приїде завтра зранку посилочка. Ми заберемо. Там ще щось прибуло тобі. Тільки воно довго їде, <laughs> той розмір. Чудачок, ти як так лягла? Гей, дівка. Я собі уявляю, там в тому садіку, ви там, напевно, літаєте по всіх ліжечках. Ти щаслива?
Угу.
Гарні речі?
Так.
Коротше, замовили з інтернету. Добре, що прийшло то, що ми хотіли.
Я через цього
Таті!
Ну, якби, якби замовили через Алік, то там би прийшло, напевно, чорт знати що.
байера. Ні, через Алік ніколи не купляю ніякий одяг.
Пішли!
Куди ми йдемо? Куди?
Пішли!
Куди? Ну, пішли. Пішли, куди?
Пішли!
Ну, прийшли на кухню. І що?
Пішли вкусно.
Що ти хочеш на кухні? М? Хочеш бігати? Може, бананчик хочеш їсти?
Я хочу, дай мені, дай мені все.
Що, бананчик? На, бананчик.
Ні, ні, я не хочу питальника.
Не хочеш банан? Грушку хочеш?
Ні, я не хочу ложку.
Грушку. А, ясно.
Я хочу
Хочеш. А ти знаєш, як вона називається? Памела. На.
Мама.
Памела, йди до мами, покажи, що ти маєш. Біжи.
Мама.
Памела. Мама, дивися, Каролінка принесла помелу, зараз будемо вечеряти помелою.
То не треба кидати помелу.
Памела.
Вона каже мапела.
<laughs> Мапела. Хотіли Каролінці приміряти ті лосіни, що ми замовили. Зняли з неї попередні колготки, а вона побачила, що в неї між пальчиками щось там брудно і починає собі вичищати. Так любить чистити все між пальчиками.
А ну покажи. Брудно, так? Ясно.
Там не брудно.
Вже почистила, чисто, значить.
Не знаю.
Ж треба так закинути ножку ту маленьку.
Що? Що закині? А давай другу.
Все, а на другий? А давай другу, що там на другій?
Тут щось, щось так.
М? Що там є? Вафелька застрягла між пальчиками?
Ти ще попав.
Дивись, <laughs> ну, бачу. Почистила, молодець. Все, чистулька маленька. Може, ліпше йдемо помиємо ножку? Йдем? Помиємо ножки, то вони будуть чисті. То від колготок це понакидалося туди.
Що впало?
Та, все, впало. Ну, все. Поки Кароліна старається вдягнути шкарпетки на руки, думає, що вона боксер. Ми її одягнули от її нові легінси. В обтяжку йдуть.
Та бо то лосіни.
Клас.
А мені дивись подав тут цей гузичок і дивись кишеньки.
Ага. І ззаді кишенька.
Мама, не на ручку.
Вдягни її.
Та то ж не рукавиці, то ж носки.
Все, вона тепер як боксер. Вдягнула рукавиці. Ага, то шолом. І що? Головне, щоб не почала заробитися.
О!
Бачиш, які класні? Дивися, прикольні. Вони тепленькі мають бути.
А ті колготи треба взагалі викинути, я не люблю ті колготи.
Мама не любить ті колготи.
Я взагалі не люблю кольорові колготи. Я люблю однотонні.
Ну, бач, купила, тепер маєш чорні такі.
То просто нам колись пода- понадарювали колготи, треба було доносити.
Так, все, боксер вийшов в ринг.
Просто, знаєш, вона має, наприклад, якісь там червоні кофти, і до них класно було би чорний низ.
Це я, тато. Це я.
Все.
Мама хотіла мене.
Вимучили ми Каролінку.
Папа.
Па-па, па-па.
Вони трохи великіші на тебе.
Ну, ці більші, бо чорні якраз були нормальні.
То один той самий розмір і одна й та сама фірма, просто різні
Ясно.
Мама,
моделі.
Ясно.
помогите.
Все, вона закрила.
Та й добре.
Ну, все. Побачимося завтра, та зранку, коли прийде ще щось нове. Розрізав я помелу. Така от величезна, величезна шкірка в неї. Любите помелу? Червону? Можете написати в коментарях. Все, Каролінка вже повечеряла дерунчиками зі сметанкою. Вона дуже сильно любить сметанку.
Тільки це не деруни.
А що це?
Це яблучні оладки з корицею.
Та. <laughs> Ну, коротше, я завтикав. Це яблучні оладки із корицею. Да. А виглядають як дерунчики.
Ну так.
Так, мене Наталя чуть не згноїла, що я то е, переплутав <laughs> і сплутав їх з дерунчиками, такий шедевр кулінарний. Ну, що я зроблю? Зараз на вечерю, що ми будемо їсти після Доніних Шедевр. Маємо ось такі от кебабчики на шпажках. Зараз їх будемо в духовці запікати. Ось так от вони виглядають. Люля кебабчик. Він заморожений. Їх скільки тут взагалі? Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, два мені, два Наталі і один Кароліні. Все по-чесному.
Я роблю.
Каролінка, ходи, я тобі покажу, що ми будемо готувати. Скоро! Скоро, скоро, скоро. Дивися, ми будемо робити ось таке от м'яско. Будеш їсти?
Окей.
На паличці. Ням-ням. Класне? <laughs> Вона вже облизується. Мама для того поставила вже духовку, вона зараз нагріється. І ми їх запечемо і за пару хвилин будемо їсти. Коротше, дивлюся зараз на нову пошту. Ми забрали от легінси, прийшли нам на поштомат. А ще замовлення йде два, теж на поштомат. В описі пише, що їх перенаправили з поштомата у відділення. Нова пошта собі що хоче, то і робить. Ну як так? Просто в поштоматі немає місця, і вони собі перенаправили, що ми маємо тепер іти завтра не забрати в під'їзді, а аж пройтися кілометр, щоб забрати речі. Тут гномік прибіг і дивиться, чи вже готово, чи ні. Хм, гномік, напевно, так само хоче їсти, як і я. Що, гном, мультики тобі вже не інтересні, та? Та вже я чую, як пахне. Скоро-скоро вже будемо їсти. Все, приготувалися наші кебабчики. Взявши кетчуп і зробив чайочок тепленький. І Кароліна вже прискакала, хоче.
Дай мені на...
Он, мама тобі вже... Шпажки я повитягував, тому що буду їсти їх так, вилкою і ножиком. І ще візьмемо кетчуп. Мені кетчуп подобається. Каролінка пішла дивитися мультики і там їсти. Ну, вічна проблема з мультиками. Так що все. Мені смачного і дівчаткам теж. Зверху є така смачна скоринка, а всередині все пропеклося дуже смачно. Ням-няшки. М-м.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Брали ми з нової пошти вже наші пакуночки. Все-таки один прийшов Каролінин в поштомат, а інший прийшлося забирати з відділення на пошті. На, відкривай.
Вони всі такі брудні.
Це Наталіні носочки. десять пар замовила собі, то вже будеш ходити, носити їх. А ну покажи, що там Кароліні. Мені самому вже інтересно, що там їй прийшло. Зараз бах, не то прийшло. Боже, в двох кульках. І в кульочку, і ще в мішок. А, то від Зари. Ммм, дивись, які гарненькі.
Угу.
То їй на літо?
Так.
Клас.
Це квіточки з текстилю, а тут типа шкіра.
Просто ти замовила зараз, бо зараз великі знижки на Зарі. двадцять четвертий розмір.
Четвертий.
Доця носить. Сандаля пише. Реально, Zara сандаля. В загальному то вони, типу, прикольні. Головне, щоб вона до літа нога не підросла, щоб вона в них влізла.
Підросте.
Тут аж не попускається, єдине тут попускається. Можна брати собі на защіпку більше, менше. Ну, в принципі, норм. Доцю положили спати. Вона навіть не побачила нові покупки, що ми зробили. Тут ще авокадо по дорозі купили. Такий пупирчастий алігатор фрукт. І Наталя купила ще джински.
З такими штуками.
<laughs> Потім Кароліна проснеться, буде казати: мама, дивися, джинси порвані.
Та, вона так любить казати.
Так і не зрозуміли, чого нам поштомат не прийшли ті носочки.
Та бо типа якби було зайнято.
Було зайнято і відправили назад, так? Але добре, що хоч забрали і свої ті замовлення з поштомату, і наші ці босоніжки дійшли.
Щось типу того.
Так, роблю собі ще чайочок. Трошки зігріюся, тому що з Кароліною гуляли. Сонце сонцем, а вітер холодний. Трохи змерз.